Власне, за освітою я економіст-міжнародник і перекладач. І маю навіть другу вищу освіту юридичну. Але так склалося життя, що переважно всі роки роботи, практично, крім, можливо, там двох-трьох, я займаюся, власне, викладанням англійської мови. Виходить так, що я майже весь свій робочий стаж є викладачем англійської мови, крім останнього року, коли я вже працюю як мовний коуч та коуч з комунікацій.
Що спонукало до тебе трошки змінити свою діяльність із прямого викладання англійської на мовний коучинг? Наскільки з'явилася в суспільстві в людей така потреба, аби мотивувати їх до вивчення мови?
Так, це дуже таке цікаве і комплексне питання насправді. Я ще, будучи викладачем і працюючи в IT-компанії, біля 7 років я там пропрацювала, зауважила, що не граматикою єдиною і не вивченням слів єдиним, а насправді є багато немовних питань. Оскільки я працювала практично завжди з дорослими, то питань немовних, їх часом навіть і більше виникає у людини, котра вивчає мову, студента, ніж мовних. Це як, власне, розпочати навчатися, як підійти, з якого боку підступитися, скажімо так, до вивчення нової мови. Питання цілей, для чого потрібна ця мова, ну і, відповідно, потреб, які стоять за цими цілями. Часто буває, що, наприклад, людина навіть і не знає, для чого їй потрібна мова насправді. І це, можливо, і затрудняє її процес вивчення мови. Спад мотивації, мовний бар'єр, страх зробити помилку, коли людина некомфортно почувається в групі з іншими студентами і так далі. Насправді дуже багато не прямо мовних питань, скажімо, а навколо мовних. Спонукали мене до того, що варто задуматися і, можливо, глянути в цей бік також. Плюс мені завжди було цікаво працювати з специфічними запитами, з вузькими запитами, 90% випадків англійська для роботи, але от візьмемо так, студентка, але зараз вже я можу сказати клієнтка, косметолог, і хоче приймати своїх клієнтів і обслуговувати їх англійською мовою. Тут відкрити якусь книгу і намагатись допомогти чи там навчити мови Важко, <laughs> м'яко кажучи, і розробляється програма специфічно під запит цієї студентки. Чи, наприклад, в мене був студент також священник, і ми з ним писали проповіді, теж він приїхав з сім'єю в Сполучені Штати Америки і готувалися до цього переїзду, до там екзаменів і різного такого, і плюс до роботи англійською мовою. Таких прикладів багато. І, власне, відповідаючи на питання, що спонукало мене глянути в цей напрямок, трохи змінити курс, це, власне, запити, які не завжди є про мову, не завжди є саме про пояснювання граматики, чи набування словникового запасу, чи покращення слухання або говоріння, а, власне, є якісь, наприклад, вужчі запити, або спеціалізовані, або навіть які не стосуються мови як такої, а стосуються навколо мовних питань. І їх в мене ставало дуже багато. Коли вже їх стало більшість, <laughs> я зрозуміла, що я наче вже інтуїтивно використовую елементи коучингу, може, менторингу, тренінгу в своїй діяльності, але не маю для цього достатніх знань і кваліфікації, пазлик не складається, і, відповідно, потрібно їх здобувати і структурувати, і тоді вже з цим іти до людей.
Де можна цьому навчитися? Чи є спеціальні курси, можливо? Чи вже це викладають в навчальних закладах?
Я вважаю, що потрібно навчатися, хоча мовний коучинг – це є відносно молодий напрямок, він з'явився як похідний з коучингу. Тобто, в принципі, тут як і з викладанням. Людина може викладати і не маючи диплому конкретно профільного, і бути хорошим викладачем, або і навпаки мати і не бути. Тобто бувають насправді дуже різні випадки, якщо є достатньо кваліфікацій підтверджених, можна проходити курси і різноманітне навчання, але якщо казати про таке більш серйозне навчання, я би все-таки рекомендувала, звісно, якщо є таке бажання поринути в коучинг і мовний коучинг, зокрема, потрібно навчатися. Можна самому намагатися почитати, здобути якісь базові знання та навики, але не все так просто. Є маркери професії, яких потрібно дотримуватися, є етика і багато нюансів. А також, звичайно, є міжнародні сертифікації та акредитація, супервізії і багато іншого. І тут варто все-таки розвивати свій професіоналізм. Якщо говорити саме за мовний коучинг, я так постараюсь вам назвати організації, такі, які саме не співпрацюють з, наприклад, росіянами, не обслуговують цей ринок. Там, де я навчалася, почну з цієї організації, це ІЛКА, Міжнародна мовно-коучингова асоціація. Дуже рекомендую. Це прекрасне місце для навчання мовного коучингу. Це спеціалізовані курси, які проходять на спеціальній платформі, розробленій, де є частина self-study portion, де студент навчається самостійно, а далі раз на тиждень відбувається саме В режимі реального часу, де можна з колегами відпрацювати пройдений матеріал. А також практика відбувається вже в процесі самого навчання, що є дуже надзвичайно важливо, щоб практика саме мовного коучингу відбувалась вже в процесі навчання. З колегами спочатку це називається peer coaching, далі можна пропонувати безкоштовні сесії, наприклад, щоб здобувати години та досвід. І далі, вже здобувши сертифікат, можна етично починати практику і пропонувати сесії оплати. Потрібно виділити собі від 4 до 6 місяців, я б так рекомендувала на цей курс. Також є нейромовний коучинг, він пов'язується також з нейронаукою, як працює наш мозок. Він більш схиляється до методики викладання, як ефективно саме навчатися. А мовний коучинг, він працює більше з особистістю клієнта і допомагає клієнтові стати кращим учнем, скажімо так, зрозуміти, що для нього працює краще, а що не працює, які є його цілі і яким способом найкраще до них дістатися. Тобто це таке більш є ширше поняття. Впевнена, що є також багато інших місць, але я називаю саме ті, які це таке ґрунтовне навчання, яке дасть добру базу. Також можливий варіант, наприклад, якщо викладач здобув кваліфікації саме лайф-коуча, загального коучингу, ці знання, вміння можна накласти на мовний коучинг.
Серед якої, можливо, вікової категорії є зараз найбільший запит на мовний коучинг?
Це може бути мовний коучинг щодо іншої мови. Наприклад, мовний коучинг англійською, якщо клієнт англомовний, щодо, наприклад, вивчення іспанської або польської чи будь-якої іншої мови. Переважно приходить людина до коуча мовного, чи до викладача, чи тренера з пошуком вчителя. Це загальний такий момент, мушу зазначити, бо мало хто знає про мовний коучинг зараз, це ще не є таке поширене дуже явище. І тут як бути? Вартує почати з себе і звернути погляд людини у середину себе для того, щоб пошукати істинну потребу, а за нею, яка стоїть, і тоді зрозуміти цю мотивацію, чи це є intrinsic, чи extrinsic, тобто чи це внутрішня мотивація, зовнішня, яка вона, звідки вона походить. Бо здавалося б деколи, що є мотивація, але коли доходить до діла і саме роботи над мовою, навчання як такого, то мотивація десь зникає, незрозуміло куди і незрозуміло, що, власне, потрібно цій людині. Часто буває, що і не потрібна мова, тому що, наприклад, людина перебуває в країні і спілкується, наприклад, лише зі співвітчизниками або знає польську, перебуваючи в Польщі, а англійську не потребує ні для роботи, ні для спілкування. І тоді виникає питання, чи їй взагалі варто вивчати англійську, якщо вона її зараз не потребує, це не є її нагальна проблема. Вартує розпочати все-таки Будь-яку роботу з мовою з розуміння, для чого йдемо і куди. Це дуже важливий момент. Бо мовний коучинг – це є співпраця, яка має свій початок і завершення. Тобто ми не можемо проводити сесії вічно. Ми починаємо з конкретного запиту, контрактуємося на це, домовляємося про це і йдемо туди. Щодо мовного коучингу, тут така ситуація. Може бути користувач мови вже впевнений на високих рівнях, який має саме якусь ціль, задачу, за допомогою мовного коучингу хоче туди прийти. До прикладу, бо так абстрактно, я розумію, дуже важко зрозуміти, про що я кажу, хоче змінити місце праці і пройти співбесіду англійською мовою. Але він цього не робить на щодень і, відповідно, немає такої практики. І за допомогою мовного коучингу досягає цієї цілі. Тобто ми визначаємо, що це за ціль і так далі. І далі йдемо до неї, робимо змішаний формат коучинг і тренінг. Тренуємося саме, щоб цю співбесіду, наприклад, пройти успішно. Або запити, які ми називаємо, наприклад, короткі під певну подію, певну конкретну потребу, презентація або якась конференція англомовна, і ми тренуємось до цього. Але щодо віку і рівнів буває дуже різна ситуація насправді. Може бути запит, як підступити, з чого почати. Він, наприклад, тоне в морі цієї інформації, яка є навколо, навіть не знає, якого вчителя вибрати, чи в групі займатися, як йому буде ефективніше. Оце є суто запит до мовного коуча. Такий етап, який варто пройти до початку навчання, а особливо початківцям, які, наприклад, не мають досвіду вивчення іноземної мови. Це надасть змогу ефективніше використати наявні ресурси. Хтось краще в групі реагує на навчання і дає кращий результат, комусь потрібно індивідуально. Є різні варіанти, можливо, змішаний формат і так далі. Зараз є безліч різних варіантів. Коучинг може працювати в парі з викладанням, підсилювати викладання. Клієнт може мати і мовного коуча, і викладача, або мовного коуча, який змінює капелюшки, який може бути тренером, коли потрібно натренувати навичку, чи може бути викладачем, коли потрібно засвоїти якийсь певний мовний матеріал. Тому дуже часто мовні коучі, власне, і є викладачами в минулому, так, наприклад. Вікова категорія дуже різна, але це дорослі студенти. В рідкісних випадках винятки – це дорослі підлітки. Коучинг взагалі з дітьми не працює, з підлітками можливо, але це вже має бути такий доросліший підліток. Ця людина має бути здатна взяти на себе відповідальність. Ось це ключовий момент. Саме за ці процеси навчання і внутрішні дії, які повинен зробити студент чи клієнт мовного коучингу для того, щоб пішов результат. Взагалі мовний коучинг мені дуже подобається за те, що є дуже багато інструментів і моделей, які можна застосувати.
А також маючи досвід викладання, можна це зробити максимально ефективно і реалістично, тому що як викладач, мовний коуч має розуміти, скільки насправді це часу займе. Ми ж розуміємо, що немає магічної пігулки <laughs> і за одну зустріч чи там тиждень досягнути такого дуже стрибка просто нереально, і варто реалістичні цілі ставити.
Аналогічно, як не можна вивчити мову чи заговорити мовою за 30 днів. Звісно, можна за 30 днів вивчити кілька фраз і на рівні цих 10 фраз говорити, але це дуже часто рекламний трюк шкіл чи вчителів чи курсів.
<laughs> Так. Так, і він грає злий жарт часто з людьми, тому що потім виникає питання, обіцяли так якби за 30 днів, а в мене не вийшло навіть зрушити з якоїсь там точки, чи тим паче зробити стрибок. Значить, щось зі мною не те. А насправді просто на все потрібен час, але також, крім часу, потрібно і ефективно використовувати наявні ресурси і підлаштовувати це все під життя людини з її роботою, сім'єю і так далі. І плавно вписувати в графік, наприклад, ці заняття чи там перегляд фільмів і так далі. За 30 днів можуть відбутися зрушення, якщо казати про мовний коучинг, так. Але робота з мовним матеріалом потребує більше часу, і це є правда, ми це проговорюємо, скільки на що потрібно справді часу і зусиль.
Чому варто вивчати іноземні мови?
Варто вивчати іноземні мови з багатьох причин, одна з яких, мені здається, найважливіша: кожна нова мова дає вам так наче ще одну ідентичність. Можливо, це трохи дивно зараз прозвучить, але ми настільки розширюємо свій світогляд з вивченням кожної нової мови, настільки ми починаємо дивитися не лише вперед і прямо, а і також вправо, вліво, навкруги, і бачити більше, глибше, бачити картину ширше з кожною новою мовою, яку ми вивчаємо, досліджувати цей світ через спілкування, в тому числі багато різних ще варіантів, як ми можемо досліджувати, знаючи, наприклад, мову, культуру, знайомитися з людьми. Ну, це такі речі, які всі ми знаємо, подорожувати. Зараз багато хто не може подорожувати, і я вже, якщо чесно, 2 роки не виїжджала з України. Але це не заважає мені бути постійно в міжнародному оточенні. От навіть оцей курс, який я проходила, мовного коучингу, це міжнародна команда з багатьох країн. По-моєму, було з 10 різних країн учасники брали участь саме в моїй групі. А взагалі цей курс, він є міжнародний. Як би я могла спілкуватися чи здобути цей досвід, не знаючи, наприклад, іноземної мови? Також немаловажливий момент – це те, що вивчення іноземної мови тренує наш мозок неабияк. Це все-таки є фітнес <laughs> для нашого мозку, і це дуже і дуже корисно для здоров'я.